Вітаю, друзі! Вчора Дональд Трамп провів велику прес-конференцію, другу після свого обрання на пост президента Сполучених Штатів. І на цій прес-конференції було багато чого сказано, багато відвертої дурні. І сьогодні багато спекуляцій, багато розмов на тему тої прес-конференції, чи взагалі варто прислухатися до слов, які говорив Дональд Трамп, чи варто вірити всім його погрозам. І Канада сьогодні збуджена <laughs> через постійні погрози, постійний тролінг Дональда Трампа стосовно того, щоб Канада стала 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. В цьому відео я розкажу, що канадці думають стосовно приєднання до Сполучених Штатів, які були проведені опитання стосовно цього, які подальші кроки будуть у канадсько-американських відносинах після того, як Трамп стане 51-м чи яким, <laughs> неважливо, стане черговим президентом Сполучених Штатів Америки. А перш ніж я почну, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і давайте будемо це обговорювати. Почну з опитування. Було проведено опитання після того, як Трамп, фактично вже, напевно, цей тролінг почався буквально на другий день після того, як Трамп був обраний. Буквально через 2 дні після того, як він переміг на виборах, Джастін Трюдо з'їздив до Трампа в Мар-а-Лаго, поспілкувався з Трампом. І перша реакція була Трампа на те, що ось до мене приїжджав Джастін Трюдо, губернатор Великої Канади, і було б дуже непогано, якби Канада стала 51-м штатом Сполучених Штатів. Після цього цю ідею, цей такий тролінг, такий наратив, він не проходить і тижня, як Трамп про це не згадує. В різних своїх соціальних мережах, як Truth Social називається соціальна мережа, в інтерв'ю, в різних питаннях журналістах, і знову от вчора він про це відверто заявив. То, що канадці бажають стати 51-м штатом Сполучених Штатів. Насправді ні. Опитування, яке було буквально нещодавно проведено, показало, що лише 15% канадців вважають це непоганою ідеєю. Переважна більшість канадців висказалася різко проти цієї ідеї і не збирається ставати ніколи Сполученими Штатами, 51-м штатом Сполучених Штатів. Ну, по-перше, це фізично неможливо. По-друге, у канадців є своя гордість, є своя історія, є свої міркування <laughs> стосовно цього приводу. І Трамп – це та людина, якій, ну, абсолютно не можна довіряти в будь-яких питаннях.
особливо в таких серйозних. Тому всі ці погрози канадці сприймають як тролінг, але коли це такий наратив йде буквально кожного дня, кожного тижня, з кожного утюга, <laughs> то це визиває таку певну тривогу. А тому канадське суспільство доволі збуджено зараз, особливо на фоні політичних проблем всередині Канади, відставки Джастіна Трюдо. І це, ну, фактично не додає впевненості канадцям у завтрашньому дні. Тому, в принципі, Канада обурена зараз, я би так сказав, через такі заяви Дональда Трампа і постійне мусолення цієї теми. Проблема в тому, що справді Канада зараз має lack of leadership, тобто немає Джастін Трюдо, не то що клюгава качка, а жарена качка. Він вже не є політичною персоною, яку можна сприймати серйозно. І це <laughs> сьогодні підтвердив Ілон Маск, який у своєму твіттері буквально проїхався по Джастіну Трюдо. Джастін Трюдо написав вчора, що Канада стане 51-м штатом Сполучених Штатів, як він виразився, коли будуть сніжки, снігові кулі в аду. <laughs> Тобто ніколи. А на що прокоментував цей твіт Маск і написав, що дівчинка, ти вже ніхто, твоя думка нікого не цікавить. А цікаво, на що це, як відповість на це <laughs> Трюдо, напевно, вже ніяк, тому що справді його вага після понеділка вже дорівнює нулю. Тому <clears throat> ось такі виклики, які зараз є між канадо-американськими відносинами, зараз розрулювати, ну, фактично нікому. Джастін вже ніхто, нового прем'єр, який буде від лібералів, поки не зрозуміло, хто це буде. А коли будуть наступні вибори, також не зрозуміло. Скоріше за все, в травні Канада отримає нового прем'єр-міністра від консервативної партії. Але до цього часу треба проводити переговори з Сполученими Штатами. Треба розбиратися з цими тарифами, які, я сподіваюся, Трамп таки не впровадить. І тому на цьому фоні починають висказуватись прем'єр-міністри різних провінцій. Дуже активізувався Форд, прем'єр-міністр провінції Онтаріо. І наш прем'єр-міністр вже відповів Трампу, що якщо ти введеш свої тарифи, <laughs> то Онтаріо відключить від електроживлення штат Нью-Йорк і штату Міннесота. Там, де 1,5 мільйони американських домогосподарств отримують електроенергію з Канади.
І це доволі суттєва погроза. Тобто, перш ніж погрожувати своїми тарифами, треба, ну, розуміти, які справді є тісні зв'язки між Канадою, між Сполученими Штатами, і як такі відверто недружні кроки будуть впливати на подальші відносини між країнами. А взагалом ця вся ситуація, ну, доволі сумна, тому що найближчі союзники, сусіди, які мають найбільший кордон у світі між собою, кордон, який майже не охороняється, кордон між двома добрими сусідами, які завжди були дружними, які завжди торгували один з одним. І тут ось приходить якесь руде чмо і починає ось такі торгівельні війни. А на мою думку, це є disgrace, це є неповага до Канади, це є неповага до свого найближчого союзника. А єдине сподівання моє, що такий трьоп залишиться трьопом, і ці всі санкції, всі ці тарифи не будуть введені. І лише є відображенням його суті, його торгівельної такої душонки, <laughs> яка є ось якимось його манерою вести переговори, спочатку створити конфлікт на ровному місці, зробити погрози, а потім ось якось ці погрози віртуальні розрулювати, не маючи на це ніяких підстав. Тому єдине сподівання, що так воно і буде, що всі ці його прогнози залишаться прогнозами, і всі його трьопи і відвертий такий піздьож залишаться трьопами і піздіжом. А ще раз поздравляю американців з чудовим вибором, який ви зробили. Ви підісрали не тільки собі і Канаді, а всьому світу. На тій же прес-конференції Трамп висказав абсолютну дурню про війну Росії і України, про те, що він розуміє Росію, про те, що Байден там пообіцяв взяти Україну в НАТО і так далі, і тому подібне. Це фактично говорить про те, що після 20 січня можна просто виключити телевізор, <laughs> не читати новини і не дивитись інтернет. І раз в тиждень заходити і дивитися, якої ж чергової херні напльов Трамп. Через те, що таких поводів, таких інформаційних поводів буде якомога, ну, більше і більше і більше. Це лише друга прес-конференція, а вже весь світ на вушах, там включно з Гренландією і Панамою. Тому ось я думаю, що моя вам порада – менше дивіться на новин, а більше робіть свою справу, допомагайте Україні, допомагайте армії. А всякі клоуни типу Трампу – це лише така річ, яка живляться вашими страхами, живляться тролінгом цим, і не треба кормити тролів, тому треба ігнорувати цього діятеля і якомога більше думати головою, коли ви обираєте нових президентів або прем'єр-міністрів. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.